Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді лінійка мікроінструментів від компанії S O G під назвою Rapid. І хоча зовні ці мікроінструменти виглядають однаково, по суті модель Edge – це ніж, а модель Rescue – це мультиінструмент. До речі, кожна з моделей має три кольорових рішення. Це світло-сірий, це синій та в націоналістичних кольорах. Модель Rapid Edge була створена спеціально для фанатів чотирирічного росомахи і являє собою, по суті, найменший в світі танто, адже клиночок тут має довжину всього півтора сантиметри, при тому, що товщина по обуху у нас два і вісім міліметри. Загальна довжина у нас шістдесят один міліметр разом з піхвами і вага тридцять грамів. Клинок у нас зроблений з нержавіючої сталі, а піхви і руків'я з склонаповненого нейлону. Як ви бачите, на піхвах є темлячок для фіксації ножа десь на спорядженні. А в руків'ї у нас є технологічний отвір з алюмінієвим кільцем для, власне, витягання ножа та утримання під час роботи. Ножик у нас full tang і має вихід хвостовичка ось тут з руків'я, що дозволяє при ось такому утримуванні розбивати акваріуми і кришталеві чарки. А при ось такому утримуванні пробивати консервні бляшанки, наприклад. Щодо адекватного утримання, воно здійснюється за допомогою вказівного пальця і має додаткові три точки фіксації. Ось тут, тут і тут. Всі три точки фіксації у нас мають насічки. Ось ця точечка фіксації для середнього пальця, а ці дві для великого. Ось так ніж краще контролювати при якихось делікатних різах, а ось так при нарізанні чогось до поверхні. Ножик сидить в піхвах за рахунок тертя клинка по внутрішній частині піхов і за рахунок заходу технологічного напливу на піхвах в паз на основі клинка. Сидить надійно і при цьому виймається досить легко. Де носити такий ножик? Мені здається, цікавим варіантом є носіння еджа на повзунку блискавки рюкзака або на повзунку блискавки курточки. Що це нам дає? По-перше, збільшується площа для кращої ухватистості, те саме з курточкою. А по-друге, ніж завжди у нас в оперативному доступі. Де можна використовувати Rapid Edge? Цей ножик буде доречним для якихось розпаковок, для коробочок, пакунків, блістерів, для якоїсь е, ниточкової роботи або в аварійних ситуаціях. Тепер давайте щодо Rapid Rescue. Хоча за зовнішнім дизайном і за матеріалами він тотожний Edge, але має зовсім інший клинок, немов створений для фанатів жінки-кішки від компанії ді сі. І ні, це не пазур, це не мікрокерамбіт, це звичайний стропоріз або паскоріз. І при наявності ще малесенького склобою на хвостовику клинка стає зрозуміло, що цей мультитул призначений для порятунку людей при автокатастрофах. Зрізаємо пасок, вибиваємо скло, вилізаємо з машини. І для водіїв, мабуть, найкращим місцем для носіння такого мультиінструменту будуть автомобільні ключі. Сіли ми за кермо, вставили ключі, їдемо. Якщо щось сталося, інструмент у нас під рукою. Хоп, хоп і вилізло. Також такий мультиінструмент може бути корисним і для рятувальників як допоміжний інструмент. Тоді вже його розміщення буде десь зовні, на одязі або на спорядженні. Маленькі, легенькі, яскраві кольори, щоб не загубити, завжди під рукою, цікавий аксесуар з елементом різу. На цьому все. Друзі, це був огляд інструментів від компанії S O G, лінійка Rapid, моделі Edge та Rescue. На все добре, до зустрічі!